Вправа чотириста двадцять дев'ять. Усно. Чи правильно, що перше завдання: для кожного числа існує йому обернене? Ну що ж, здавалось би так, але насправді ні, тому що лише для числа нуль не існує його взаємно оберненого числа. Тобто записуємо тоді перше завдання. Отже, чи правильно, що записуємо ні, оскільки не існує оберненого числа до числа нуль. Є? Ну що ж, дали ми відповідь на перше завдання. Друге. Чи правильно, що існують числа, обернені до самих себе? Так, існують. Це число один. Обернене число до одиниці – це буде один. Записуємо тоді друге завдання. Отже, записуємо тоді, чи правильно, що записуємо так. Записуємо. Обернене число до числа один – це число один. Ну що ж, ось таке завдання на обернені числа. На цьому вправу завершено.